Ми разом з нашими партнерами «Мирне небо» привезли гуманітарну допомогу, а саме гігієнічні сімейні набори для всіх сімей з дітьми у місті Білопіллі. Е, Вже роздали ці набори у громаді, у інших населених пунктах. Е, З приводу ажіотажу ми розуміємо потребу. Е, Я би не сказав, що у нас е, щось незвичайне відбувається, але ми розуміємо потребу в населеному пункті, так як він знаходиться дуже близько до лінії розмежування.
Можливо, коротко розкажи, що в наборі знаходиться.
І що сьогодні ви у наборі? Що там з-
В наборі знаходиться хімічна продукція, це саме порошки, мило, шампуні, зубні щітки і так далі, щоб у, у сім'ї був, скажімо так, доступ до, давайте перефразуємо, щоб сім'я могла покрити свої гігієнічні потреби.
загальна яка е, вага, вага всього цього?
Загальна вага приблизно п'ятнадцять кілограмів.
Себто суттєво.
Цього буде, цього буде достатньо приблизно на три особи на три місяці.
Угу. Дякую вам за допомогу.
Дякую.